Доброго вечора, друзі! Вас вітає канал Життя в селі, як воно є. <clears throat> Ось так, як би то сказати, ось так і живемо. Ну нічого, ми не жаліємося. Готуємо вечерю, як би сказати, при фонарику. Фонарик підзарядили. Це тільки фонарик для того, щоб зняти невеличке відео. А так використовуємо ось такі свічки. І якщо на дворі ще виднося, світла немає, а в хаті, ну, сидимо, не маємо що робити на вулиці, то тоді сидимо навпомацки, бо свічки дорогі. Ну, мова не про це. Мова про те, що я сьогодні буду на вечерю готувати. Таке собі захотіла, якби спекти е, коржики на кухні, на блясі. Але вам не покажу, яка кухня, бо темнося в хаті, уже вечір і у нас якраз планове відключення світла. Ну, готуємо так, я буду так розказувати. Замісила кісто. Е, кісто звичайне, на кислому молоці, у моєму випадку на кефірі магазинному, бо домашнього немає. Е, мука, все приблизно, друзі, все приблизно. Мука, сіль і кефір. Кефір, до кефіру дала чуть-чуть тепленької води, щоб трошки з холодильника кефір став теплішим. І у кефір чайну ложку соди, щоб воно погасилося. Кефір кислий і воно погаситься. О, замісила таке не, кіс, не туге кісто, таке, можна сказати, живе, якби. Тепер це тісто, ось так його на столі розіклала. І тепер оце кісто трішки присипати мукою, щоб не липло до скалки, до тачівки, чи як хто там каже, розтачати, розтачати приблизно пів сантиметра товщини. Приблизно. Я так навчилася колись, моя бабуся робила все приблизно, ніхто не знав ніякої ваги. Потім вже, як я вже прийшла до бабусі, то вже потім вже стаканом міряли там муку, цукор, усе, що треба, чайними ложками. А так до тієї пори старі люди цього нічого не знали. Ось так приблизно пів сантиметра. Тепер нічого я не роблю, щоб там були рівненькі кути або що. Нічого такого. Розтачала, беру ножик і ножиком Роблю ось такі, якби коржики. От такі полоски. Не знаю, чи видно. Я думаю, що видно. Ось такі полоски. Потім ці полоски ріжемо на ось такі невеличкі коржики. Нічого не видно. При цьому фонарику нічого не видно. Ну нічого. Ріжемо ось такі коржики. Приблизно десь три, три сантиметри на п'ять. Я все роблю приблизно. Я нічого не роблю, щоб там було на сантиметри. У мене все приблизно йде і все вже рука знає, пам'ятає, як воно має бути. Добре, порізала. Тепер ці ось ці коржики, вони чуть-чуть постоять, відпочинуть, бо в мене ще там на кухні мак допарюється у кружці. Теж показувати не буду, бо все темнося, темнота у куті, де піч, там темно. Такі коржики, вони відпочинуть трішки. І зараз їх буду ставити на кухню і нехай печуться. А потім покажу, що в мене вийшло. Покажу вам такі коржики свої. Дивіться, яка краса. Ось така краса. Так що без хліба ми не пропадемо. Така бабусина старенька кухня. Тут у старих каструлях вариться каша поросятам, так що нічого немає страшного. Це старі, старі каструлі, це на то не обов'язково звертати увагу. Коржики ось такі виходять. Зараз переверну, покажу. Але це так тяжко робити, це так тяжко робити без світла. Ай, пече. Ось такі коржики. Потім ще ці коржики. Ось така краса. Ось така краса. Потім ще ці коржики на бік ставлю. Ось тут з краєчку. І потім далі покажу, що буду робити.
Ну що, друзі, включили нам світло. Дякувати Богові. Хоча я вже більшу частину роботи зробила, як то кажуть, навпомацки. Ще залишилося хліб спекти, якраз пательняк підкисає. І якраз добре я встигла, що світло. Я надіюся, що світло три години буде. Але тут напекла коржиків, що я вам показувала. Зараз у макітрі принесла макітру, таки, бо хочу так, як колись бабка робила. Потру мак, так само, як я терла на святий вечір. І далі покажу, що далі буду робити. Коржики получилися ось такі, дуже, дуже гарні, як в дитинстві. Ах, такий запах. Дуже, дуже смачні. Надіюся, вони такі будуть самі смачні, як в дитинстві, як бабуся робила. Добре, приступаю до роботи. Так, трошки потерла вже мак, але ще треба дотирати. Але сюди треба додати ще цукор. Так, цукор. Як я вже казала, я нічого не міряю. Усе додаю приблизно. Хто зі мною вже давно знає, що я все, все роблю приблизно і що я не куховарка. І сюди, як це ще дотру, ем, цукор розітру з маком до однорідної маси, тоді сюди ще додається солодке молоко. Молоко у мене кімнатної температури магазинне. І потім далі покажу. Так. Так. Мак розтерла до однорідної маси з цукром. Вийшла якби така кашка. Тепер до цього маку молоко. Колись бабка додавала, молочко було домашнє, від своєї коровки. Знали, що давали. Ні? Знали, що давали, яке то молоко. А це таке, не знаю, але добре. Менше тексту, як я люблю завжди говорити. <laughs> Чоловік краде коржики від мене. Тепер коржики я спекла ось такої форми, квадратові. Тепер, як наша бабка робила тако, тако на кусочки, на четверо, на четверо.
На, на, чет, на четверо лише.
І сюди у цю кашку. Навіть і на менші кусочки можна.
На менше ні.
Чоловік уже два коржики від мене вкрав.
Він же не гоєн дочекатися. Не кради, чоловіче, не кради.
Не дрібочи.
Не дрібочити?
На четверо і все.
Такі трошки, такі трошки більші робити, так?
Так, так.
Але вони не промокнуть цим маком.
Легонько промокну.
Добре. Не пропитаються.
Тобі не конче їсти, я завтра з'їм.
Ти завтра з'їш, так? Добре. Добре. Так. Але я лише зроблю скільки так, щоб ми сьогодні з'їли. Бо ти вночі можеш встати з'їсти.
Нічого, я, я встану, то не...
О!
Але не змарнуєшся?
Та не змарнуєшся, та чого змарнуєшся? О, так, накришила коржиків. Все роблю руками, нічого ніякими ножами, так як колись бабка наша робила, старенька. І отак це все діло в макітрі перемішувалося. Воно мало би трошки пропитатися, але ми, <laughs> ми такі були якісь молоді, голодні, що ми не давали їм пропитатися. Ми <laughs> молоді так хотіли їсти, що я не знаю, чи то ще так хтось хотів їсти, як ми. Ми як приходили з ферми, то що бабка зварила, то то все йшло на розльот. То так хотіли їсти. Отак, тепер воно має це діло пропитатися. Я ще трошки, я ще таки, чоловіче, трошки тобі на ніч цього діла зроблю. Бо я щось дум-, бо я щось думаю, що то вночі буде знов нічне полудне.
Роби, роби.
<laughs> Пузо потирає, бо коржики дуже любить.
Дякую.
Хай вже не зацільовуй мене так. Не зацільовуй. Таки бабчина кухня з печу добре, ні?
Ну.
Що би хто не казав, газ то добре, але кухня то ліпше. То дров нарубав, яких хотів, і, і вже є. Отако. Ти не пробував, ні? Може ще цукру трошки дати.
Воно тепле?
Чи тепле?
Так.
Ні, не тепле.
Возьми за дві ложечки того меду, покладь.
Ні, я меду не хочу. І мід може, від, від меду може дуже погано все зробити.
Ні?
<laughs> Ні, меду я не хочу. Я зараз так попробую. Кусочок, котрий менший.
Але солодкий не твоє.
Чоловіче, яке це дитинство? Капець! Капець, яка це красота!
Все, друзі, <laughs> досить цієї балаканини. Сідаємо ми вечеряти, бо це від цього, від цього запаху неможливо утриматися.
Коротше, коло себе треба мати е, відро води.
Ага, і відро води, як після оселедців, так?
Так.
Я думаю, що тут ще нічне полудне обов'язково буде.
Обов'язково.
Добре. Всім, хто готує смачного, всім, хто готує і експериментує, нехай все вдасться. А ми сідаємо вечеряти. Спокійної всім ночі.